Доброго дня вам, мої любі малята! Сьогодні у нас зустріч із веселими геометричними фігурками. Ви їх вже давно знаєте і тому легко відгадаєте загадки про них. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, правильно, це круг. А на які предмети схожий круг? Це м'яч, колесо, абрикос, сонечко, помідор. Молодці, малята! Слухайте наступну загадку. Маю я три сторони і три кути. Чи мене назвати зможеш ти? Вірно, діти, це трикутник. Давайте розглянемо, на які предмети він схожий. Сир, ракета, пірамідка, дорожній знак, ялинка. Добре, малята, послухайте ще одну загадку. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Молодці, малята, це квадрат. Подивіться на зображення і скажіть, на які предмети схожий квадрат. На подарунок, кубик, картину, телевізор, подушку. Малята, молодці! Ви були уважними та кмітливими. Давайте ще раз назвемо ці геометричні фігурки. Це круг, трикутник, квадрат. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей, малята!